Привітики, привітики! З вами на зв'язку знову я, Lucy Sarhosh, а точніше Людмила. Отож, сьогодні будемо говорити про те, як почати будь-що у вашому житті, чому варто починати за будь-яких обставин і не звертати увагу, як, де, коли. Обов'язково додивіться відео до кінця. Отож, перша порада – просто почати. Здавалось би, на перший погляд так все просто і легко, але як ж це зробити? Як почати улюблену справу, улюблений бізнес, заняття, мрію і так далі? Так, просто потрібно почати. Під час мого навчання в університеті Європи у мене був викладач. Раніше він був сценаристом Голлівуду. І він дав нам, студентам, неймовірно слушну пораду. Я з вами хочу нею поділитися. Ця порада полягала в тому, що якщо вам потрібно почати писати, наприклад, ви просто сідаєте, берете папірець, ручку, олівець і щось пишете. Тобто, потрібно вам написати статтю, історію, немає ідеї, немає бажання, немає натхнення. Просто пишіть будь-що. Я не знаю, що писати. Що ж мені написати? О Боже, в мене є ідеї, але вони не складаються в рядки. І magic. Трапляється щось неймовірне. Вам починають приходити ідеї, ви починаєте писати вже щось ладне. Так і в будь-якій справі. Просто почати. Ніколи не буде ідеального моменту, ідеальної зовнішності і ідеальних обставин. Є лише ви самі у себе. Друга порада. Зрозуміти, пояснити сам собі, нікому іншому, що час настав. Він саме тут і саме зараз. Незалежно в якій ти країні, що і як у тебе складається цей час зараз. Якщо у тебе з'явилося бажання, ідея, мрія, це означає, що твій мозок і ти в цілому готовий до реалізації цієї справи. Нам добре показують приклади останніх подій. Так, коли ти буцімто думаєш, мене ковід, і ось я почну. Війна. Ну от коли закінчиться війна? Ні. Ні, тут і зараз. Якщо тобі приходить якась ідея, бажання, мрія, вона прийшла саме тобі, саме в цю мить. Вона прийшла тому, що ти її осилиш, ти зможеш, ти здатен. Третя порада – це зрозуміти, що це твоє єдине одне життя. Іншого не буде. Але до цього всього треба зрозуміти, хто ти насправді. Які мрії твої бажання, які ні. Які істинні твої внутрішні цілі. Не твого сорому, не твого страху, не установки близьких, знайомих, соціальних мереж, а твої. Є прекрасна для цього вправа, її радять всі психологи і коучі, взяти листочок ручку і відповісти 100 разів на запитання «Хто я?». На початку зазвичай це мама, професія, дружина, але потім ви довідаєтесь багато що цікавого про себе. Четверта порада – робити негайно. Незважаючи на те, де б ти не був. У душі, на роботі, на спорті, переглядав щось, прийшла ідея, з'явилась думка – роби негайно. Саме до тебе прийшла така думка, тобто ти унікальний, у тебе з'явилась ідея. Я розумію, не завжди ми носимо з собою блокнот і ручку, але ми носимо точно наш телефончик, в якому є нотатки. Ми спокійно записуємо, швидко, незважаючи навіть, якщо це посеред ночі, ви не спите, вам прийшла ідея. Записуємо, після чого, як тільки з'являється час, приступаємо до реалізації. Також існує ще таке правило, так, 3 секунд. Перші 3 секунди зробити бодай щось, домовитися з кимось, щось організувати, щось запланувати, за щось заплатити, і ти вже в дії, так? Тобто робити негайно, в ту ж мить, або через декілька секунд те, що задумав. Ну і п'яте. Вивчай, аналізуй, досліджуй. Досліджуй ринок, досліджуй своїх колег, партнерів. Я спеціально не називаю їх конкурентами, тому що конкуренти – це така назва досить суперечлива. Ти ж унікальний, пам'ятаєш про це. Тобто такий продукт, інформацію надаєш тільки ти. Тільки ти, тому що ти унікальний. Хіба в тебе є конкуренти? Хіба існують два експерти, які абсолютно точно дають щось однакове? Ні, абсолютно ні. Тому твоя сила у вивченні, в аналізі, в дослідженні, в задіянні своїх певних навичок, поглядів, чогось, що ти можеш вкласти в ту чи іншу сферу. Твій погляд особливий, такого більше нема. Максимально довіряй собі, максимально прислухайся. Забудь про шаблони. Ти не там, ти унікальний.